Добрий день! Робимо капілярний мат для, для поливу рослин в горщиках. Процеси, як відбуваються, зараз вам трошки детальніше все розкажу. Вирівнюємо ділянку, і тут у нас буде такий полив, що рослинки...
Площадку.
Що?
Про площадку.
А, площадку. Коротше, тут буде такий полив, що рослинки мають ставати і самі пити воду. Типу вони будуть так стояти в води.
Лена, не відтягуй!
Ой, вибач, <laughs> Володимир, я не знала.
Олена, ти його з...
Це, коротше, папайка. Ми його виростили з насіннячка. Тепер дивимось, чи рівно у нас тут. Що каже?
Угу.
Рівненько. Досочками буде викладатися. А що ти скрізь дивишся, да?
Ну а я?
І що далі?
Що далі?
Там по землю? Тут рослинки живуть всякі. Знову ж таки папая, про яку я вже розказувала. В теплиці, до речі, доволі прохладно, хоча на вулиці тридцять градусів жари. Тут є непогано так. Це ми привезли солому, поки сезон купили. Для того, щоб з неї потім, я так розумію, має бути земля. Отут все в ту яму закинеться. Ще ми хочемо дуже завести собі черв'ячків. Володимир, а де наші черв'яки будуть жити?
Не знаю.
А як ти думаєш, де ми їх поселимо?
Невідомо що.
В яму цю? А коли ми їх купимо? Коханий, коли ми їх купимо?
Знаю.
Напишіть в коментарях, чи маєте ви комен... цих черв'яків. Як ви їх вирощуєте, <laughs> чим ви їх кормите, як у вас це відбувається <laughs> з черв'яками. Оце соломка, поки сезон. Скільки один тюк соломи коштує сезон?
двадцять три гривні.
двадцять три гривні один тюк. Бо ми якось дивилися не в сезон купити минулого року, то скільки був?
Від сорока.
Від сорока. Ну, то купляйте солому в сезон. А я правильно сказала, що вона має перегнивати і потім буде з соломи робитися цей земля, правильно? Так. І цю яму нам викопав теж такий рачок, вісімсот гривень година. Ну, вона, здається, маленька. Вона мала бути, типу, як стикати мала з двох теплиць сюди, але щось пішло не так. І буде просто яма для відходів, для черв'яків.
Та й так, тюки дуже гарно, дуже миловидно. Володимир, якщо тако вести блог, просто трандіти, то я таке можу. Чуєш, в мене це виходить. Такі, як ти, це дивляться. Люди, які люблять землю. Я ні. Я не люблю працювати в землі. Мені подобається просто поговорити. О, супер. Поїхали далі. Так, наступна тачка. І так само будемо її, певно, застукувати, да? Давай, давай, молодець. Земля проста, як бачите, з купи, яку нарив кран за вісімсот гривень в годину.
Кран екскаватор.
Що що?
Ескаватор.
А, ескаватор, вибачте. А, а кран, що то таке, нічим не відрізняється від цього? Володимир, а чим кран відрізняється від ескаватора? А ладно. О, тут в мене є мої квіточки. Мені свекруха подарила на день дочки, бачите? Такі гарненькі. Золото свекруха має. Ой. Так, вигружаємо наступну партію. Давай, висипай. Супер. Готова. І що, знов так само оце стукати цією штукою? Коханий, серйозно? Ого. То дуже довго. І ти так що, хочеш цю теплицю цю зробити? А скільки тут квадратних метрів? До речі, двісті квадратних метрів теплиця і, як бачите, зроблена вона з таких різних гіляк, досок. Таке щось. Все на світі, але вона виявилася дуже дорога. Така теплиця, бо чоловік думав, що зекономить, а вийшло, що воно ще навпаки більше вийшло. Тут таке провітрювання, перша тепличка. Дуже затишно, до речі. Я тут відео знімаю на інстаграм. Все розсипано. Молодець, що далі будеш робити? Мені так радісно, що в нас робиться полив, що в нас будуть поливатися з кореня рослинки. Гарна земля так засовується. Ну, це дуже багато праці насправді зробити. Взагалі робота в землі, вона вимагає багато праці, але, але це добре, це корисно. Курочки, чуєте, сусідські співають. Найкращий подарунок, який ви можете подарувати своїм рідним, знайомим, це, згадайте, що? Та-та-та-та, це рослинка, звичайна рослинка, ожина. Ви її даруєте, люди садять, потім насолоджуються ягодами і кажуть, які ви турботливі і які ви добрі. Подивіться просто, скільки людей ви можете ущасливити за допомогою ожинки. Так що замовляйте, замовляйте. Тепер ми їдемо по пісок.
А це добрий пісок буде? Ото туди, слухай, здається, полив зробити. А скільки всього треба? Це наша хата. Це ми купили тут. <laughs> Як бачите, це машина, яку я трохи починаю їздити. Пісочок насипається в нас біленький. Гримить, може буде дощ, сьогодні щось така жара. До речі, тут живе білка, але щось її не видно, подруги мої. Сьогодні автобус ходить в село декілька разів на день. Я, правда, ще не їздила, бо вже почала їздити на машині. І автобус вже, знаєте, якось не хочеться. Ще правила дорожнього руху трошки треба підчитати. І я буду взагалі молодець. Бачите, у нас білий пісок. Коли ми робили тут ремонт в хаті, то залито середнім все бетоном, то нам дали вибір або білий пісок, або жовтий пісок. Коротше, це наша хата. Батьки, коли приїхали, чоловіка були в ужасі. А це килимок, який ми замовили на промі, і там якась доставка була абсолютно безплатна. Це уявіть собі, можна так зробити через промдоставку, воно таке тяжке, воно таке велике, але вийшла безкоштовна доставка, то це взагалі, якщо чесно, то це супер. Я проводжу консультації, штани сушаться, ну, це моя така зона, де я проводжу консультації свої. Коротше, тут має бути ванна. Вірю, що скоро буде. Тяжке воно, коханий. Думали завести котика. Я вже чуть не взяла котика, один рижий мені дуже сподобався. Але вчасно схаменилась, бо я ж тут не, не живу на постійній основі і думаю, ні, на другу весну візьму котика. Хто має рижих котиків гарних, то напишіть мені, може я вас візьму гарного котика. Бо я хочу собі котика. Мені подобається рижі, дуже рижі подобається. Що там пише? Якісь такі, знаєте. Польщі, да, бачите. То я приїхала на нову пошту потімати, мені там хлопці погрозили все. Ага, воно таке, слухайте, досить, досить цікаве. Бачите? Показую. М'ягеньке таке, приємненьке. Колір такий гарний сіренький. Все, я хочу таку підлогу в хаті сіреньку якусь.
Мала бути тут плівка.
Що? Плівка, ні, плівка нема.
Надурили Олену.
Надурили нас, плівки нема.
Спеціально.
Коротше, я писала, що є плівка, да?
Угу.
Паршивенько, бачите, як то може бути, що каже, що є плівка, а плівка реально. Може, на пошті її не доклали, коханий?
Олена, та воно мало б приклеєно бути плівка.
А,
Де ножик я поставив? Синій.
я не знаю. А ось він, я на ньому сиділа. Розпаковка другого рулончику без плівки. І тут плівки теж немає. На другому маті так само. Запах такий. Ой, такий запах різкий. Що будемо робити, коханий?
Треба їм написати.
Коханий, що там немає тієї штуки, да? І що ви думаєте, йдемо на паузу, тому що там немає якоїсь плівки. І якщо без тієї плівки зверху ми на те волокно покладемо, то воно дуже швидко зіпсується. Тому зараз на паузі, але тим часом показую, що відбувається. Отак, застукаємо зверху пісочком. Просто це буде шикарний полив, це буде просто шикарнюще. Я вам говорю, подивіться, як це все на колінах, як це все робиться, яка це реально тяжка і одночас корисна і прикольна праця. Не по цьому я тебе, коханий.